Друзі, всім привіт! У нас ось вилетів рій, напевно, з того зеленого вулика, наскільки я думаю, бо я вчора дивився на нього, там було купа маточників, я їх там забив. І ось вже взяв вулика, дивіться. Взяв, короче, вулика, думаю, розселю їх. Розселю, щоб цей не вилетів рій. Ага. Оце якраз сижу, клепаю, клепаю, клепаю. Коли дивлюсь, щось вони так розлітались, розлітались, дивлюсь наверх, он сидять. Так що зараз, друзі, буде мій перший моя ловля рою, блін. Зараз я цю гілку спиляю з ними, наверно, якось. Попробую. Жанна, ти знімай здалеченько так, щоб вони те не зжерли.
Здалека.
А я буду надіятися, що в мене вийде.
Ага.
Так, їх треба збризкати водою якось, але як я його збризкаю?
Не достанеш.
Так, трохи збризкав, не знаю, зараз буду пробувати. Вони так сіли, що струшувати погано буде. Блін, треба взяти драбину, наверное. Оп. Перший мій рій буде, друзі. Ага. Оп. Як його струсить?
Ага, обліпили ціле дерево.
Знімає, а червоний там є.
Да.
Щось вони такі злі.
Непонятно.
Угу. Не хочуть щось вони залітати туди.
А?
Не хочуть залітати ось.
Не хочуть туди залітати, вони злітають.
Да. Угу. Диви.
Ага, воно, дивиш?
Де?
Воно на гілку обліплює.
Капець.
Може там матка?
Може. Бо щось вони розбушувалися. Злі, як собаки.
Да, диви.
Угу.
Знімай.
Да.
Ну, залітайте назад.
Щось вони розцей.
Де? Все одно на дерево собирай.
Ага. Може, матка десь ще там шарить.
Може.
Воно, бач, на гільці вони. Бабі спиляємо всі вишні. Знову обліплюють, бач.
Ну хай обліплює. Друзі, щось половину я якось зловив, вроді, не знаю, з маткою, без матки. Перший мій досвід. Приніс ось рамку, дивіться. З медом цю, як її, сушнину. Вроді починають на неї сходитися, обсідати її. Дай Бог обсядуть, я їх зараз зразу оцих у вулик туди, а остальних потім із погріба теж туди. І побачимо, що воно. Бо щось вони тут так кипішують. Хто шаре, кажіть, бо я взагалі не шарю. Перший раз. Ну як, колись в дитинстві пробував ловити, але то одне названня.
Мокрі далеко не полетять.
Угу.
Так, друзі, по ідеї матка отут. Але в нас корзини вже для цього всього діла нема. Є відро. Зараз будемо пробувати щось зробити з ним. Де ця пила? Бачите, друзі. Зараз буду пробувати пересаджувати їх сюди. Як їх? Ну, дай Бог, подай маточка сюди.
І втікають. Диви, тікають.
Так, я надіюсь, що маточка струсилася сюди, друзі. Дуже на це надіюсь.
Але ще там на дереві сидять.
Все, друзі, двіжуха дуже геть страшна. Ці непонятно, що хочуть, бджмоли, блін. Тих я вроді одніс, я так розумію, що матка в нас у відрі там осталася, коротше. Бо, ну, туди за нею всі бджоли полетіли. Але й ось щось вони досі на цю гілку, так вони її облюбували. Ну, я не бачу тут матки ніде. Чого вони сюди злітаються на цю гілку? Ну, якісь такі приключення у нас. Приколи, приколяси. Будемо готувати їх в оцей вулик запускати, коротше. Ось сюди. Так, друзі, поставив чи струсив трохи їх туди у вулика. Остальних, що сиділи на дереві. Та дивлюся, залазять потихеньку туди у вулик. Ну, там матки вроді не були, але все одно вони дерево обсідали. А це ось дивлюся, потихеньку туди йдуть, ідуть, ідуть.
Може, все-таки там матка була, що вони залазять тепер у вулика. Дай Бог, зараз залізуть, всядуться там. Бо капець, розліталися просто геть. Так, друзі, поставив ось я 3, ой, 4, скільки, 5 рамок. Одну вощинку, одну з медком. Ну і ці такі вони полумедові, полуцей, сушнинка. Думаю, для начала їм хватить. Зараз ще поставлю заставні і принесу, буду їх через деякий час запускати сюди. Надіюся, що в мене все вийде, що не дуже я поганий роєловець. Коротше, капець. Літають, літають, кипішаються. Так, ну що, друзі, приніс я наших бджіл. Буду висипати зараз. Гудуть, цвітуть. Зразу на відро всі злетілися, дивлюсь. Я думаю, що маточка наша тут у відеречку, друзі. А ну. Так, укинув, друзі, відеречко туди. Думаю, що вони зараз должні, по ідеї, туди й погнати. У вулик усі, якщо матка там. То вони, по ідеї, должні б зараз усі залетіти у вулик. Потихеньку, потихеньку до матки туди. Якщо матка не тут, а у корзині. Так, друзі, ну походу потроху вони заходять до вулика. Я просто не знаю, як його, блін, правильно це все зробити. Тут ще в мене є бджоли купа.
З цієї сторони крупону і. Ого. Так, друзі, дивимось, що з цього вийде. Чи як по приказки, з цього роя не буде нічого. Не так легко його туди струсить, треба доробити цю корзину, бо в ній отвори. Получається, прийшлось ту марлю сюди ліпити. А з нею воно, ну, не годиться. Ну що, друзі, рій потихеньку заходить, бачите? Значить, матку я таки все-таки туди вкинув. Так що такий мій перший рій в житті. Спойманий іменно, що я ловив. Так що, друзі, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую Жанні, дякую за те, що знімала. Я то в костюмі, вона знімала без. Так що, друзі, все, всім пока, підписуємо, ставте вподобайки.